Школи та садочки. Давайте зараз з вами зробимо огляд і міні-екскурсію по місцевим школам.
Територія, де дітки гуляють, коли в них перерва. Тут багато всього, тобто вони можуть і грати в різні штучки, і така зона відпочинку. Потім в них є такі шкафчички. Звичайно, що це не у всіх так школах, але це така школа більш новішого формату.
Підписуйся, тут все про життя у Нідерландах.
Маленьких дітей, садочок, це є спортзал. Це такі міні-дитячі <laughs> туалетики. Дуже прикольно. Можемо подивитися.
Дуже подобається це те, як вони привчають людей до читання книжок через любов до книжок.
Як вони це роблять? Вони влаштовують, по-перше, класні зони для читання, дають в доступі дуже багато крутих книжок, і дитина може сама.